Короткий лікбез, чому в окупації? Ну, дивіться, кожен не може стати президентом. Жоден з нас не може стати президентом окупаційної форми державності під назвою Республіка Україна, яка не утворена, якої не існує. Приймати участь у виборах, легімітизувати окупацію і красти гроші і майбутнє у себе та своїх дітей. Участь у виборах – це ненависть до майбутніх поколінь та співучасть у злочині. Подумайте над цим перед тим, як ви будете йти на вибори. Жодні вибори, зрозумійте, ані в Україні, ані за кордоном не зроблять вас багатими. Ви не станете господарями вашого життя, тому що вони так вирішили. Вони мають над нами свою владу, яку нав'язали нам, тому що ми погоджуємося з їхніми окупаційними законами, з їхніми окупаційними постановами, згідно рішенням судів виконуємо. Ми виконуємо багато чого. А якщо взяти і нічого не виконувати, якщо ніхто не підкоряється, немає влади. Давайте зламаємо разом систему. Не потрібно нікуди ходити, щось валити. Як там кажуть, державний повинен бути переворот, захопити владу. Це не працює, ну і захопити ви владу. І що? У вас є вища освіта? Ні. Ви знаєте, як правильно керувати? Також ні. У нас вже є клоун, який нібито купив і не купив вищу освіту юриста, і що? Вся країна перетворилася на дев'яносто п'ятий квартал. Тому саме головне – не перебувати в жодних партіях, організаціях, які входять до системи влади. Жоден українець не зможе стати президентом чи прем'єр-міністром або народним депутатом, тому що в нього немає грошей і немає сенсу приймати участь в окупаційних утвореннях, які не створені законом, їх не існує. Крапка. Вони ніколи не були створені. Тому Я вам кажу наступне, що не потрібно ходити на вибори. В слідуючий раз це нічого не вирішить. Якщо б ви щось вирішували, ви б щось змінили, але вони вам внушили, що ви не можете нічого змінити. Ви можете щось змінити, коли всі масово перестанете ходити, але бабці дев'яносторічні та дідусі знову проголосують за окупаційну адміністрацію, за своє знищення, за знищення своїх онуків і правнуків. Ось що зробило з нами покоління сорокових, тридцятих років, п'ятдесятих років. От вони нам, будь ласка, наголосували, ми тепер розгрібаємо ось, ось цю навалу, яка нависла над Україною. Саме так. Тому кожен українець не може стати народним депутатом чи піти у владу. Аргументи. У вас нема грошей на створення партії. Друге, у вас нема підтримки олігархів. Третє, у вас нема фінансів для того, щоб змінити щось в Україні на політичному фронті. Ви не зможете це зробити без підтримки олігархату. Щоб дем- демонтувати олігархат, нинішню систему влади, потрібно перестати виконувати їхні закони, постанови, розпорядження, перестати платити податки, перестати підкорятися поліцейським та іншим бандформуванням і слати їх куди подалі. Саме так, за російським кораблем. Саме так. Не підкоряйтесь режиму, не виконуйте їхніх злочинних наказів. Нагадую, що за виконання явно злочинних наказів настає кримінальна відповідальність згідно неіснуючих законів республіки. Також є стаття шістдесята Конституції, яка забороняє виконувати злочинні накази. А стаття дев'ятнадцята каже, що органи державної влади в Україні повинні діяти у межах і в спосіб, передбачений законом. Вони діють поза законом, та так як не створені. А акт незалежності України вони вже скасували, декларацію про незалежність скасували. Ну, а що ж ви хочете? Ми ж просто в окупації, шановні українці. Що з цим робити? Просто не виконуйте рішення суддів, прокурорів і так далі, і так далі. Шліть їх під три чорти.
І завжди наполягайте на тому, що ви не громадянин і не фізична особа, ви людина. А людей не стосуються жодні постанови, жодні рішення суду. Людям не потрібні жодні документи. Хто вони такі, щоб обмежувати наші права? Ну хто ви такі? Ніхто і звати вас ніяк. Що ви взяли, що ми будемо виконувати ваші постанови, ваші розпорядження? Ми їх всіх скасуємо у ваших нелегітимних судах. Ми будемо з вами боротися усюди і множити вас на нуль, знищувати юридично. Не дамо жодного вам часу на передих. Ми вас фактично знищимо юридично у судах. Чекайте, будуть суди, ми їх завалимо. Дійдемо до міжнародних судів. А як ви думаєте, що порушення прав людини вам дозволено? Не дозволено. Крапка. Стосовно сплати податків. А куди йдуть податки? Ваш офшорний рахунок за кордоном. Та йдіть нафіг, ані податки вам. Люди не платять жодних податків. Платять лише або громадяни, або фізичні особи. Крапка. Звичайно, що адвокат Гула заперечує статус людини. Мене багато питають і запитують, що таке статус людини, чи він відрізняється від статусу громадянин, чи фізична особа. Пояснюю. Статус людини означає біологічний статус людини, як живої істоти, із плоті і крові. Крапка. Громадянин – це приналежність до держави, країни, зв'язок людини. Але людина не означає бумажка. Просто створюють двійника, якого судять, на якого штрафи стягують. Ви цей двійник на папері чи ви з плоті і крові? Завжди на судах, коли з вас щось вимагають, кажіть, якщо вас привели і хочуть відкрити кримінальну справу. Я вам кажу безкоштовно, і навіть хочуть з вас виписати адміністративний штраф. Ви кажіть, ви, я із плоті і крові, я люд, жива людина. Я є людина. Хто ви такі, щоб з мене щось вимагати? Або якісь кримінальні провадження відкривати? Хто ви є такі? Тут такого нема, про якого ви кажете. Крапка.
А це можна і не казати. Коли вас там запрошують у суд, кажіть до судової охорони, хай вони покажуть те, що по їхньому законодавству передбачено. Згідно постанови Кабінету міністрів одинадцять тридцять сім, суддя, також судова охорона повинні показати свої дійсні посвідчення. Не ті посвідчення, підкреслю, які є недійсними, суддівські і посвідчення, які видані судовою адміністрацією для судової охорони і суддів, вони не є дійсні і суперечать постанові одинадцять тридцять сім від дві тисячі вісімнадцятого року. Суперечать. Крапка. В них було декілька років, щоб привести це все в порядок. Вони це не зробили. Їхні посвідчення не дійсні. Крапка. Тому, тому, коли ви це заявите, вас не тільки не впустять в суд, але не зможуть відкрити проти вас якесь провадження, кримінальне, адміністративне і так далі, і так далі. Коли з вас щось там вимагають заплатити. Коли від вас щось вимагають в суді, коли вас насильно туди тащать, відділ поліції, ес бе у, де бе ер і так далі. Хто вони такі? Завжди кажіть, що ви жива людина із плоті і крові. А про того, кого вони кажуть, тут нема. Крапка. Також пропоную ніколи не погоджуватися на будь-які підписи документів відповідно до статті шістдесят третьої Конституції. Також рекомендую не здавати відбитки пальців ніколи, а також зразки сітківки ока ніколи не здавати. І не мати ай ді-карт. Це головна проблема, яка сьогодні існує. Потрібно перестати себе асоціювати з паспортом. Що таке фізична особа? Це є раб. Це нижче за статусом, ніж громадянин України. Це є ніхто. І його судять. Згідно навіть норм ка пе ка, вас можуть засудити, бо ви є фізична особа. Якщо ви не є фізична особа, то вас засудити не можуть. Якщо ви є людина.
У людини немає документів, тому що ви людина. Людина нікому нічого не винна, тому що ви людина, а не папір, на якому вони написали. А ви знаєте, що до Першої світової люди не тільки не мали паспортів, а могли заявити, що він людина. І називали лише прізвище і ім'я, або ім'я прізвище. Крапка. Жодного по батькові не існувало. І люди спокійно подорожували світом. Про що я кажу? Ця система гнила, її потрібно перемагати. Не повстанням на Майдані чи захопленням державної влади, як пропонують багато хто з провокаторів, а просто не виконувати їхні закони, постанови, крапка. Як їх перемогти? Просто не виконувати їх закони, постанови. І все. І ви їх обов'язково переможете. Перестаньте платити податки. Ліквідуйте всі свої ФОПи. Крапка. Ведіть діяльність і нікому нічого не платіть. Як її вести, я вам розкажу потім. У приватних консультаціях. На електронну пошту писати academic, lawyer, значок e-mail, proton крапка me. Не платіть ані податків, не йдіть, вмирайте за гроші Зеленського і олігарха Коломойського. Досить кормити Москву і Захід. Нам потрібно об'єднуватися, перемагати цей режим і зробити так, щоб підвищити рівень юридичних знань нашого населення, наших українців і неукраїнців, інших народів, які тут проживають, у статусі гостів наших. Кожен повинен знати свої права. Обов'язки, хтось скаже, є лише у громадян і фізичних осіб. Також розчарую, немає громадян, тому що закон про громадянство не приймався. Крапка. Як і про фізичних осіб не приймався. Печатка, підпис є на законі про, про цивільний кодекс, про закон України про громадянство, та нема там печатки президента. І навіть якщо це стосується Громадян України фізичною особою не може бути людина чи громадянин. Тому настав час об'єднуватися всім українцям разом і виявляти свою волю. І сказати президенту ні. Ми не будемо виконувати ваші закони, постанови, йдіть до біса. Крапка. Ваша влада є ніщо. Ми не будемо виконувати взагалі нічого з того, що ви приймаєте. Ми вас не визнаємо за владу. Ви є окупанти та колаборанти. Крапка. І жодного виконання закону не повинно бути. Чи підкорення органам силовим. Не виконуйте їхні незаконні вимоги. Чому незаконні? Тому що, а де ж ваші розпорядчі акти про ваше створення? Силові органи, а? Чи про Кабінет міністрів, чи про Ем Ве Ес України, Ес Бе У, Де Пе Ер? Де розпорядчий акт? Нема цього акту. Крапка. Ви є ніхто. Саме так. Про це кажуть реєстри по коду Є Р Д П У. Ви ж є приватні фірми, які ведуть господарську діяльність. А коли вам кажуть якісь поліцаї, СБУшники, що ви там щось повинні сплатити, якийсь податок, а як вони пояснять, що немає їхньої республіки з печаткою і підписом Кравчука, а? І що вона припинена у дві тисячі двадцять другому році? Як вони це пояснять? Як вони пояснять, що нема розпорядчого акту про створення Ес Бе У, Ем Ве Ес та інших силових органів? Немає, крапка, немає вас всіх. Ви є ніхто. І виконувати ваші незаконні розпорядження ніхто не зобов'язаний. Те, що у вас є сила, у нас є також сила. Ми можемо не виконувати ваші незаконні вимоги і протидіяти вашим силовим діям, такими ж діями. Крапка. Хто більше легітимний? Людина більш легітимна, ніж ви. Ви ж лише покидьки і окупанти. Всі силові структури, як і вся ця окупаційна республіка. Тому перемагати республіку, не виконуйте жодних її постанов, не сплачуйте комунальних послуг, нічого не виконуйте. Крапка. Не асоціюйте себе паспортом з І Н Н і так далі.
До речі, якщо хочете стати людиною, замовляйте в мене. Це коштує п'ятсот гривень, щоб повністю стати людиною та вийти із системи рабства фізичної особи. Нас туди завели у нульових роках. Чому нас завели? Їхня мета, щоб ми були рабами. Ми не є ваші раби, ми не ваше бидло. Ми вільні українці. І виконувати ваших постанов, розпоряджень ідіть у сраку. Крапка. Приймати участь у ваших виборах і фарсі під назвою вибори ми також не будемо. І у ваших так званих законах, чи їх виконувати. На підставі чого не будемо нічого виконувати? А тому, що створення У Р С Р було без печатки підпису відповідальних осіб. І там були у Харкові росіяни. Про створення У Р С Р та В Р У Р С Р. Тому ви є ніхто, ви є окупанти. Те ж саме, що й У Н Р. Є лише українська держава Степана Бандери з печаткою і підписом. Саме так. Тому з цими колаборантами потрібно боротися їхніми же методами. Не виконувати закони, нічого не виконувати і завжди бути в статусі людини. І представлятися в статусі людини. Також ми повинні протиставити себе цій недовладі. Масово пишіть в статусі людини, що ви забороняєте в українських містах, селищах встановлення камер, а також систем розпізнавання обличчя. Пишете це в М В С України, що і владі цього регіону, що ви забороняєте і на якій підставі це зроблено. Якщо ви пишете в статусі людини, по батькові не писати. Крапка. І адресу якусь ліву вкажіть. Якщо ви боїтеся, що Т Ц К до вас прийде. Не прийде, якщо вкажете ліву адресу. І пишіть їм масово про це, що ви забороняєте систему розпізнавання обличчя, що ви забороняєте і їм наказуєте припинити порушення прав людини. А якщо вони не будуть виконувати міжнародних законів і міжнародних конвенцій, ви маєте право на громадський супротив. Просто невиконання їхніх рішень, ігнорування. Якщо вони подумають, що силою щось можна вирішити і змусити нас щось зробити, вони глибоко помиляються. Знайдеться така ж груба сила, яка їх зупинить. Звичайно. Тому диктувати вони нам волю не можуть. У нас є зброя. А в них також є зброя. Тому, наголошую, купляйте зброю, шановні українці, і не виконуйте злочинних розпоряджень влади. Це стосується навіть підприємців. Не передавайте дані Т Ц К Та С П. Саме так. Не передавайте цих даних. Звертаюсь окремо до підприємців. Будь ласка, не передавайте дані в Т Ц К Та С П про ваших співробітників, бо це порушення Кримінального кодексу неіснуючого, стаття сто вісімдесят два. Ви ж не хочете, щоб потім ваші співробітники на вас написали за перевищення повноважень самоправства, саме так, і статтю сто вісімдесят другу. Якщо вам завтра напишуть закон про те, що потрібно е, здати всіх українців на, на забій, чи поставити їм штрих-код, ви також поставите собі цей штрих-код на лобі чи на шиї? Подумайте над цим, роботодавці, і не виконуйте злочинних розпоряджень влади. Взагалі жодних. Стосовно того, чи можна не платити податки, можливо. Людина не платить податки. Податки сплачує лише раб. Він же фізична особа, він же громадянин. Людина нікому нічого не винна. Взагалі. Ані військовий обов'язок, ані нічого. У людини є лише права, а обов'язки є лише у громадян та фізичних осіб. Звичайно, в них є також права, але зміст цих прав дещо інший, ніж у людини. Конституція України не існуюча, яка не затверджена печаткою У Р С Р, яка також не приймалася, каже про те, що різні є права у людини, у громадянина, а про фізичну особу нічого не каже. Якось так.
Мені зараз деякі конституціоналісти скажуть і подумають ось над чим. Тобто, якщо в Конституції нема фізичної особи, чи можна визнати частину статей Цивільного кодексу такими, що протирічать Конституції? Звичайно, можливо. Можете подати, хто юрист, правозахисник, хто активіст. Я пропоную вам скасувати частину статей Цивільного кодексу і подати в Конституційний суд через уповноваженого з прав людини. Масово пишете і вперед. Перемагаєте систему, ламаєте її, щоб вони задовбалися. Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від п'ятисот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань і проблем з Т Ц К, Та С П та юридична консультація по цій темі коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К, Та С П тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також я надаю витяги по коду Є Р Д П О. Звертайся, тобі це треба. Також консультую на тему з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі також це треба. Тут і зараз, сьогодні. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до десяти мільйонів обов'язково. Також дивись мої попередні та наступні відео, щоб бути в курсі подій. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Нажми кнопку спонсорства, якщо хочеш стати спонсором, а ти хочеш стати спонсором. Тому що я остання надія для України на її розвиток. Якщо не підтримувати таких, як я, не буде майбутнього у Україні. Саме так, бо ті, хто на Печерських пагорбах, її обов'язково розкрадуть. Саме так. Підпишись. Роби лайки, репости цього відео та коментарі пиши. Обов'язково.
Якщо тобі потрібна юридична консультація, обов'язково персональна, звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Тобі це треба вже сьогодні.